Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про е, цікаві просто події, які почались, е, почали розвиватись останніми днями, і це насправді показує вектор того, куди буде рухатись Україна і українці в наступні декілька тижнів. Дивіться обов'язково це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем і так далі. Дякую кожному з вас за таку підтримку. І почнемо ми, власне, з заяв Ілона Маска, так, який розносить, просто розмазує по тарілці е, українських грантожерів, яких зараз, яким перекрили кисень, перекрили фінансування, і вони просто не знають, що робити, кому продатися. Вже кричать, що якщо американські гроші нам не повернуться, то ми будемо працювати або на олігархів, або на Росію. І це все виглядає, ну, просто максимально крінжово. І я що хочу сказати, що е, якщо такі заяви в принципі йдуть, якщо вони шукають, кому тільки продатись, то дуже добре, що це фінансування було перекрито і що е, більша частина цих видавництв журналістських просто м, за якийсь час перестануть існувати. Я надіюсь, що вони не знайдуть фінансування і вони просто будуть, е, війдуть в історію, таку ж ганебну історію української журналістики. Так, що говорить Маск з цього приводу? Е, незалежні медіа – це смішно. Маск висміяв заголовки про виклики для українських ЗМІ після зупинки ю ес ей ай ді. Е, мільярдер відреагував на допис в мережі, де йшлось про вплив американського агентства на медіа. Згодом один з користувачів запитав в Маска: тобто США просто фінансували всі медіа по всьому світу і транслювали все, що хотіли? Маск відповів: в принципі, так. Тобто Маск, який є зараз представником уряду Трампа, офіційно підтверджує, тобто він є офіційною посадовою особою, і він офіційно підтверджує, що так, Сполучені Штати фінансували е, через ю ес ей ай ді е, всі медіа і говорили їм, що там, що їм казати, що їм розслідувати, що їм робити, на кого котити бочку, а на кого не котити. І, в принципі, ну, якби все стає зрозуміло. Так? І бачимо саме, що е, уряд Трампа, Маск той самий, що вони не ототожнюють себе з, з попередниками, скажімо так. Тобто вони не продовжують оцю лінію гнути, яка вже була, вони просто е, будують якусь, якийсь новий світ, якесь нове оточення, я не знаю. От. Е, також е, раніше повідомлялось, що ю ес ей ай ді фінансували дев'ять з десяти українських медіа, а загалом підтримували, уявіть собі, шість тисяч двісті журналістів із сімсот семи ЗМІ та двісті сімдесят дев'ять неурядових організацій, пов'язаних з медіа. Фактично дев'ять з десяти, тобто, ну, це фак-, практично все, що було в українському інфопросторі, воно фінансувалося е, з кишень американських платників податків. І дев'ять з десяти, я не знаю, ну просто яка там, як вони це все роблять, як вони це дивляться, ще десять відсотків, напевно, фінансувались Офісом президента або якоюсь рашкою, ну і на цьому все, або олігархами. А все інше фінансувалося американцями. Про які нахрін незалежні ЗМІ взагалі можна говорити? Про які? Ніхто не скаже, я теж не скажу. Окей, далі. Наступне. Е, наступна новина, вона також дуже цікава, вона стосується е, газу. Так, ми знаємо, що з першого січня була, було мегапотужне рішення перекрити газ з Росії в Словаччину та Угорщину. Було, пересралася влада України з владою Словаччини, з владою Угорщини. Е, після цього фактично так супер рішення перекрили газ з Росії. Росія не заробляє свої гроші через те, що прокачує газ через Україну. Україна не заробляє свої гроші. Посралися з усіма, і Росія почала бити по українській газотранспортній системі. Тобто захист злетів, як то говорять. І всі такі: ура! Ура! Супер! Дуже круто! Дуже круто, що отак от вставляють палки Росії в колеса. Треба було зробити це вже давно. Ми з вами говорили, що це рішення, ну, так собі. Якщо дивитись чисто на якусь патріотичну е, історію, то це дуже круто, звісно, дуже круто. Але якщо дивитись з практичної сторони, то це українська влада вставляє палки в колеса собі ж. Так? Бо, по-перше, через Турцію російський газ вже прекрасно прокачується в Словаччину, просто для Словаччини це виходить дорожче. Росія заробляє ті самі гроші, Україна при цьому не заробляє вже ніхренашеньки. Далі, дуже цікава новина, яка вийшла в, про це пише Reuters. Україна нарощує імпорт газу з Є С на тлі ракетних ударів Р Ф. Сьогоднішнє постачання становить шістнадцять цілих три десятих мільйона метрів кубічних. І можна сказати, ну да, це ж з Є С качають цей газ. Це ж, це ж так. А нагадаю, що через Турцію Словаччина та Угорщина нормально далі собі закупляє газ е, російський. Тобто російський газ, в принципі, як ішов в Європу, так і йде. Просто Україну вичеркнули з цього всього. Далі, за даними агентства, найбільші обсяги надходять в Україну, уявіть собі, друзі, зі Словаччини сім і три мільйони кубометрів, з Угорщини сім і один мільйона кубометрів і з Польщі один і вісім мільйона кубометрів. Тобто Словаччина сім і три, Угорщина сім і один, Польща один і вісім. Ем, Там також підкреслили, що Київ суттєво збільшив імпорт блакитного палива після серії російських атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. І що це означає? Що Росія просто через Турцію закачує газ в Угорщину і Словаччину, а Україна тепер його купляє в три рази дорожче.
Що ще тут можна сказати, не знаю. Далі повертаємося знов до Маска. Ілон Маск закликав закрити Радіо Свобода та Голос Америки. Так, закрийте їх. Європа тепер вільна, якщо не рахувати задушливої бюрократії. Ніхто їх не слухає. Це просто радикально ліві безумці, які говорять самі з собою, поки спалюють один мільярд доларів на рік і із грошей американських платників податків. Тобто бачимо, що ці всі лівацькі помийки, Маск просто взяв собі за мету їх всіх порозганяти. І в нього є на це свої е, причини. Ми про це також говорили в минулих відео. Наступне. Питання продовження допомоги Україні від США обговорять цього тижня, заявив радник Трампа Волц. Він говорить, нам потрібно відшкодувати ці витрати, і це буде партнерство з українцями щодо їх рідкісних, рідкоземельних металів, їх природних ресурсів, їх нафти і газу, а також щодо купівлі наших ресурсів. Це, ці розмови відбудуться цього тижня. Наступне, що е, говориться, наступний у нас виступає Данило Гетьманцев, який являється одним з авторів розвалу української економіки. От він робить, в принципі, все для того, щоб українська економіка була знищена під корінь, щоб український бізнес, малий, великий, середній, був знищений під корінь. І йому, бачимо, за останні три роки він добився шалених результатів. Ефективний менеджер, якщо задачі стояли саме такі. Він говорить наступне. Рада національної безпеки та оборони може розглянути питання про повернення народу України незаконно вкрадених родовищ корисних копалин. Для того, аби надати дозвіл на е, надрокористування, його треба мати. Але за тридцять років всі дозволи е, та комер- на комерційно цікаві родовища роздані поважним людям, говорить Данило Гетьманцев. Тобто він фактично говорить, що різним е, олігархам і різним примазаним е, людям було роздано надра українського, які належать українському народові. І це, до речі, повертаючись до питання, за що воюють українці, так, бо там кажуть за землю, за надра, за багатство української землі, але насправді це все належить вже комусь. Це не належить державі, це не належить дуже часто навіть громадянам України, це належить якимось корпораціям, якимось олігархам, і, в принципі, вони не дуже то й паряться. Не дуже то й паряться, бо воно є зараз в них в Україні, воно їм належить, потім воно перейде до Росії, вони можуть з Рашкою домовитися, і це буде також їхнє. Але Гетьманцев, бачимо, говорить, що треба, що він буде робити пропозицію до ер ен бе о для того, щоб забрати і націоналізувати ці всі родовища. Так? Бо каже, що, е, що він говорить? Дискусія щодо ідеї залучення США до видобутку українських надр повернула актуальність декількох важливих тем, які зусиллями зацікавлених осіб ще до війни пішли з порядку денного. Так, для того, аби надати дозвіл на надрокористування, його треба мати. Але не секрет, що за тридцять років всі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним людям. І настільки поважним, що їх отримали практично безоплатно, тобто пропонувати партнерам нема чого або майже немає чого. Але ми бачимо, що Зеленський вже дуже багато наобіцяв Трампу, американцям і так далі. Ем, тепер треба забрати це все. Але тут також дуже цікава ситуація. І от е, судово-юридична газета показує дуже, е, дуже яскравий приклад того, що відбувається. Перше питання – це повернення народу України незаконно вкрадених родовищ. От. І тут, як приклад, м- згадується славнозвісне та потужне надровид... над... е, славнозвісний та потужний надровидобувник Злочевський, власник газовидобувної компанії «Бурізма». І ця компанія продовжує працювати, продовжує заробляти на українських надрах, і якби нічого, ні яка війна, ні, нічого цьому не мішає. От. Тут питання в іншому. З цією Бурізмою, так, з, це досить велика компанія, через яку там проходять мільйони доларів. Е, і про що ж там говориться? Там говориться про те, що син екс-президента США Джо Байдена, Гантер Байден, був на посаді члена правління української газової компанії Бурісма Холдінгс, що стало наріжним каменем для критики Джо Байдена. Тобто син Байдена, поки Байден був президентом, він тут освоював і так українські надра. От, а зараз, власне, Зеленський Трампу пропонує теж це робити. Тобто, в принципі, Сполучені Штати вже тут щось видобували в якомусь приватному порядку. Е, от, е, як писало Радіо Свобода, яке Маск, нагадаю, хоче закрити, в дві тисячі шістнадцятому році Байден погрожував припинити допомогу Україні, якщо уряд не звільнить генерального прокурора. Е, ми також про це говорили. Е, Так, і це також пов'язано з ю ес ей ай ді, коли Байден сказав, або ми вам даємо мільярд доларів, або не даємо, і ви... І тут, якщо, якщо ми вам даємо мільярд доларів, ви маєте звільнити генерального прокурора, який, до речі, в той час розслідував оцю корупцію з сином Джо Байдена. Для того, щоб цією Бурізмою далі справа нікуди не пішла, Джо Байден фактично за кошти американських платників податків викупив свого синочка, щоб його не посадили у в'язницю і щоб тут не було ніяких е, розборок. От е, якось так це виглядає. Тому Гетьманцев тут також розказує, що вони там будуть щось націоналізувати. Вони вже прямо, коли Трамп сказав, що нам цікаво те, що там в Україні є надра, Я дивлюсь, що Зеленський і всі, всі наші можновладці такі, да, це те, що треба. Те, що треба. І от вони вже вовсю хочуть, щоб тут американці строїли свої заводи, пароходи. Чи будуть вони це робити? Побачимо. Але шансів на це дуже мало. Особливо, якщо подивитися на те, що переважна більшість тих самих рідкоземельних металів знаходяться зараз під окупацією. І для того, щоб їх Америка могла видобувати, потрібно, виходить, відбити ці території України, чого американці робити не захочуть. Але, можливо, американці дадуть на це гроші і е, далі будуть вмирати за рідкоземельні метали для американців українці. А їм будуть казати, що ви вмираєте за свою землю. А насправді за рідкоземельні метали для американців. І на фоні цього м- мільйон гривень бонусів, безкоштовне навчання в вищих навчальних закладах, пільгова іпотека та інші привілеї для молоді, яка підпише контракт з Зе Ес У, говорить Зеленський. Давайте зараз його послухаємо, бо, напевне, з Трампом щось там таки домовляються, щоб вони дали трошки грошей, знаєте, щоб молодь заохотити і щоб іти відбивати рідкоземельні метали.
Ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Тут ми спілкуємось і деталі розглядали і з командирами, і окремо з і з Павлом Палісою, і з генералом Мойсюком, і все це також було окремо на ставці. І це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Контракт на рік, і там а, найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі два-три дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити, плюс до всього, плюс а, а, один мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава. Багато, безумовно, ще є деталі, які дуже важливі умови, куди йдуть, які бригади. Це такий експериментальний контракт, і все це буде в деталях, там багато всього.
О, тут, власне, він говорить про е, заохочення до е, служби в Збройних силах України молоді з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Чи хороший це м, Якби чи хороша це пропозиція? Вона, я не знаю, як там по умовах, чи це достатньо, чи ні. Кожен може вирішити самостійно, але знову ж таки, найважливіше, і що хорошого в цьому, це те, що, блін, кожен може вирішити самостійно. Їх не будуть пихати в буси і просто вести туди, куди вони йти не хочуть. І найголовніше, що тут є, що тут появляється вибір. Хочеш – іди, хочеш – не йди. Якщо ти підеш, ти будеш мати це, це і це. А той, хто не піде, не буде мати оце, оце і оце. І це є якась мотивація, це якесь заохочення, і це точно не бусифікація. І я вважаю, що от щось подібне було б добре ввести ще в двадцять другому році. Тоді б не треба було нам е- оцих каральних загонів з Т Ц К, не треба було б нам бусифікації і нічого такого. Бо люди були б мотивовані, вони знали, що, куди і за що вони йдуть. От якось так. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Долучайтесь до мого Telegram-каналу, він є в, посил... в описі під цим відео. Дякую кожному, друзі, з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей.